Привіт, мої любі. Я тут поки працюю, трошки <laughs> вам розкажу. Пожаліюся про те, що в нас застряг ось цей збір на шини для нашого Сергія. І хочу пояснити трошки, чому це потрібно. По-перше, я так розумію, що ви бачите, що ми передаємо досить багато шин від пана Гаріка, бушних хлопцям. Але не все, по-перше, можуть закрити бушні шини, по-друге, є специфічні розміри. Наприклад, ось ці шини на їхню автівку. А, до речі, ви вже, може, могли бачити звіт, ми їм купляли дві шини. Щоб ви зрозуміли, ми бушні знайшли тільки купить і тільки дві. Ну, тому що це не типовий розмір. Він не дуже розповсюджений, тобто в Миколаєві таких нема, тому люди не лишають ці шини, да, коли перевзуваються. Їх просто нема, тобто їх треба купити. Далі, на Херсонському напрямку срок життя шин, щоб ви зрозуміли, ну це максимум тиждень. Зазвичай це 2-3 дні, хлопці їздять постійно, шини треба постійно. Чому? Тому що, по-перше, багато лепестків. По-друге, хлопці їздять дуже швидко, тому що дуже багато дронів, дуже багато. А швидкість – це життя. Це можливість втікти від дрона, тому що є швидкість, да, ну, яку дрони не можуть здолати. Якщо машина йде швидше, то дрон по факту в прольоті і в прямому, і в переносному сенсі слова. Тому мобільність наразі – це виживання хлопців. Це пряме виживання хлопців. Далі, це, що у нас зараз безпосередньо йде збір, ну, тобто, щоб ви розуміли, дуже багато шин люди віддають, я дуже вдячна, дуже багато шиномонтажок, люди приїжджають, віддають, і ми дуже багато перекриваємо. Але ось ці шини, на які у нас зараз збір, по-перше, ще раз, це ми збираємо вже на зимові. По-друге, їх просто немає навіть бушних. Повторюсь, ми купити бушних змогли тільки дві тут, на місці. Тобто в Миколаєві їх немає. А далі, це шини з автівки, на яких хлопці возять своє обладнання, по-перше, для роботи. Да, до речі, це ті хлопці, щоб ви зрозуміли, може хто, може ті, хто нещодавно приєднався, чи, ну, обличчя ж закриті. Це ті хлопці, що фіганули сонцепьок тоді на Херсонському напрямку. Це вони. Ми тоді ще з вами збирали їм на брезент, бо в них згоріла автівка, які вивозили поранених. Оце ті самі хлопці. Вони наразі повернулися, вони знову на Херсонщині, бо я пам'ятаю, що ми з вами збирали для них, бо вони їхали туди на Покровськ. Так, я вже трошки затуркана. Да. Зараз вони знов тут. Дуже потрібна ваша допомога. Треба вже закрити нарешті цей збір. Чому? Тому що, нагадую, у нас наступний збір, нам треба затягти з Бельгії фуру з антидроновими сітками. Я думаю, нікому не треба пояснювати, наскільки це важливо. Якщо треба, то напишіть, я запишу окреме відео, для чого це потрібно. Але ще раз, це життя хлопців. Тому дуже вас прошу, допоможіть вже закрити цей збір, щоб ми вже купили ці шини, і я хоч трошечки видихнула, і мій тривожний розлад хоч трошечки мене полишив. Ось. <laughs> Дуже вас люблю, дякую, що ви з нами, і дуже вас прошу.